Я тестувальниця, і мені подобається знаходити помилки термінального обладнання.
Я не люблю зайвої роботи, тому я в ай ті.
Я жінка і працюю в інформаційній безпеці.
Я люблю подорожувати, особливо за кермом авто. А ще я технічно підтримую працездатність термінального обладнання банку.
Всі сприймають безпеку як суто чоловічу справу. Але це міф.
Бути жінкою-керівником великої команди в ай ті – це не виключення, це реальність.
Я інформаційною безпекою займаюсь майже двадцять років, тому що дані потребують захисту.
Я керівник великої команди. Моя команда займається розробкою та налаштуванням нових банківських продуктів.
Я в ай ті вже десять років. Я вільна у вибору форматі роботи.
В ай ті я більше двадцяти років.
Я взаємодію з корпоративними провайдерами та відповідаю за зв'язок у банку.
Зараз я системний аналітик.
Я очолюю підрозділ, який задовільняє потреби в даних всіх бізнес-ліній нашого банку.
ай ті-команда Укрсиббанку – це жінки й чоловіки, які роблять неможливе можливим.
Я не одразу зрозуміла напрямок, в якому хочу розвиватись. Це був шлях спроб і помилок. Але на сьогодні я маю п'ятнадцять років досвіду в ай ті, і я рада бачити, що це допомагає іншим.
Робота в ай ті – це нескінченна дослідницька подорож і постійне навчання і зріст.
Більшість команди складають дівчата. Дівчата формують тренди, дівчата можуть все.
Вважаю, ніколи не пізно навчатись новому. Долучайтесь!